У актовій залі аграрної академії активні студенти вузу та всі його підрозділи – економічна частина, адміністративно-господарська, бухгалтерія і сама ректор вишу. Студрада презентує два своїх проекти.
Це екоакадемія та «Я патріот своєї академії». Заключаються дані проекти в тому, що, зокрема, екоакадемія – це в покращенні екологічності нашої території та корпусів, гуртожитків.
Молодь каже, що готова економити тепло, сортувати сміття та правильно його утилізувати. Від керівництва вузу просить в свою чергу матеріальної підтримки. Усього студенти аграрної академії мають десять мрій. Половина вже почала реалізовуватися.
Це і відеостудія новин, яка вже запустилася, ми закупили обладнання, нам посприяла адміністрація. Нам дуже везе в тому, що адміністрація нам допомагає, сприяє.
Це дуже добре, коли є співпраця, є діалог з молоддю, є, ну, солідарність, скажімо, з молоддю. Тобто ми хочемо, щоб наша академія розвивалась. Оці мрії, які, можливо, були в мене, які у моїх вчителів, педагогів були. От зараз наша студентська рада – це креативна молодь, от, вони впроваджують це в реальне життя.
Із того, що вже втілено студентський парк. Його презентували першого вересня. І ще тут мають з'явитися лави та безкоштовний інтернет. А колись на цьому місці були смітники. І ще студенти аграрної академії мріють про унікальні корпуси для закладу, щоб кожен мав свій неповторний колір. У списку їх бажань і реставрація пам'ятників. Територія академії – одне із місць у Полтаві, де люблять прогулюватися не лише студентство та працівники вишу, а й просто жителі міста. І ще один проєкт, який обіцяють втілити незабаром – антикафе. У ньому можна буде не тільки поїсти та посидіти в інтернеті. Тут будуть проходити семінари, тренінги та ігри для усіх студентів.